Ну, як завжди, камера тільки <laughs> вімкнулась, коли він все проїхав.
Не, во, не вовремя, блядь.
Ну, якось він залетів. Ну, давай ще спробую, давай донизу. Колеса тільки підрівняй. Ну, тобто це можливо.
Угу. Трошки не вистачило, да?
А на другій швидкості вона поїде так?
Да. Ну, можемо спробувати.
Друга по, понижена. Є такий варіант.
Є такий варіант, зараз спробуємо.
Тому що... У! Ну, це вже результат.
Я тут праве колесо вбираю.
<laughs> Парктронік. Глину черпнув.
Я говорю, що
Ну, бачиш, як добре. Ну, якщо що, там, знаєш, в тебе є завжди варіант. Залетів і потім лебідкою.
Так, руль ровно.
Так, так. Рівно.
На першій начебто краще заходило.
Ну, дивись сам. Ти чулком заднього моста впираєшся.
Новый маршрут.
А?
Сейчас новый маршрут прокатает.
Виходить, мені треба ще правіше, щоб яблуко пройшло посередині.
Так, так. Я ж тобі кажу, на, на цю штуку за, заплигнути.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
А він хорошо стравився?
А скільки в тебе давляк?
Скільки?
Единичка.
Ну то мало.
А скільки потрібно?
нуль вісім, нуль сім хай травиться, і він повинен заїхати.
Ну тут вже не варіант травитися. <laughs>
Ні, там можна здати назад і стравитися.
Ну що, зробиш паузу?
А, давай, давай спробуємо.
Диви, в- е, Вадим, він же ж на нуль вісім їздить. І він тоді заїжджав. Я пробував на АТшку.
Тобі, тобі потрібно назад, назад здати.
А тут я не зможу стравитися?
Ні, ні, там, там дуже близько.
А ты там не залезешь.
Права сторона закрита.
Дай назад чотири метри, у тебе буде площадка.
Да. Так, стравив е, шини до нуль вісім.
Тікаємо.
Зараз буде другий етап.
На поніжай.
На перший, другий залетав.
Ра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Стоп, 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 у нього передок не кру- не крутився.
Крутився. Ліва сторона крутилася, Льонь.
Право ні, стоп, стоп, стоп.
Так в нього блокування немає переднього.
А.
<laughs> Звідки в нього блокування?
Чуть-чуть назад, да? Чуть-чуть вперед, чуть-чуть назад, чуть вперед.
Не-не, подожди, подожди, чуть-чуть. Э, на мы колеса повернули.
Ну зараз він спробує з цього пагорба рушити.
Руль таки тримай, руль таки тримай і вперед. А в тебе нема переднього блокування, так? Ти...
В нього так колесо крутить.
Дивись, ти впираєшся в ступеньку е, правим колесом.
У тебе, у тебе зараз нормально все з резиною.
А лопата є?
У тебе просто зараз тут ступені.
Лопату береш і от это зрубуєш і все.
Тобі ступенечку зараз чуть-чуть зрубати, ти...
Давай, лопату, я серйозно говорю, то он сразу приїде.
Якщо б у тебе була блокировка передня, ти б ви, ти б вискочив.
Дело в том, что мы ее не достанем, тут сильно высоко.
Стой, стой, зараз лопатою ти, ти...
Так він став. Та ні, візьми лопату і тут
Залишай на паркінгу.
Лопату. Та ти маленький что ли?
Він зараз заб'є.
Все добре.
Ага.
Тобі ось ти поняв, про що я?
А, знаю,
Да, да, я зрозумів.
Якщо б у тебе був блок, це не було б питань.
слегка съезжать, он заедет туда еще раз.
Сейчас, погоди, мы единицу поставлю.
А лопатою це навіть треба возити. Я теж вожу.
Ну, ти повертаєш, тебе одне колесо проскальзує, блокується і далі що? Тебе е, на повороті оба колеса
Зараз підкопає. Тому що ступенька блокування немає.
Так, а там же вони відключаються чи ні?
не виключається, блокується, ти одне колесо проскальзує.
І все, він заїде.
Моменту там. І е, можна пораду?
Ну, назад туда чуть-чуть.
Зараз він чуть-чуть здасть, і все, і він виїде. Опа, все, стой, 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 стой.
Вот это вот. Стоп, стоп, стоп. Вот это вот. Бери. Да, вот это, вот это скорость убирать, как бы, чтобы он вот тут ровно вот так вот заехал.
Да-да. Або йому десь навіть може під колесо кинути, щоб йому накатом йшло.
Ну, это ж не Право.
Або туди. Ну все, може, може хай пробує.
Це вже зміна рельєфу, хлопці.
Да, да.
Ну що, за, повернемо назад.
Все, хай пробує, бо так буде не цікаво.
Будь ти Арнольд, ти знаєш.
Чекай.
А я вже. А я так і впав.
Пробуй.
Тільки.
Стоп!
Не, назад і вперед, да.
Назад. Назад. І ще пробуй. Пробуй, пробуй, тепер знов вперед пробуй. Пробуй, виїде. Стоп, назад.
Стоп, назад. Можеш зараз подкопати, от я чуток заважає.
Не надо, не надо, він виїде. Дай ще назад. О, і ходом вперед. Виїде.
І колесами чуток. Пробуй.
Дай. О, отлично.
Трохи немає.
Ще по чуть-чуть. Давай, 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 давай. Стоп, назад. Назад і зараз з розгону виїдеш.
Ще, ще.
Ось такий от ярок складний.
Все, хорош.
Чуток колеса на нас тут.
Не надо, не надо. Він сейчас...
Рівно, ось так рівно.
Ну,
Стоп, стоп, а теперь попробуй ще раз вот так,
Ще трохи!
стой, стой.
вот так.
Возьми э, руль чуть-чуть э, вправо, чуть-чуть. Стой, стоп, стоп.
Да ну назад.
Влево, влево чуть-чуть вернись. Стоп. И вперед пробуй. Не, не, він сейчас поїде.
По чуть-чуть, только не, не перегазуй. Вот так. Да, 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 да.
Во-во-во-во, пішов, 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 пішов. Все.
Є!
Все еще как бы, тут еще далеко почти, да? Тепер розганяйся і вперед. Только колеса рівно.
Да, все, вот так вот рівно руль, рівно, пішов, пішов, пішов. Назад, вперед, назад, вперед і виїде.
Колеса рівно. Ти зараз на мене дуже багато зробиш. Ще туди, сюди. Сюди, о, рівно давай. Вперед. Я говорю, що в тебе ще. Стоп, стоп, стоп. Ти давай звідси. Вперед. Тут е...
Трошки рулем грай.
і рулем вперед, вправо, вліво, стоп, назад. Стоп, стоп, назад. Ще, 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 ще.
Замилили.
Ще, давай, наверное, ще, ще, ще назад.
Заглинилась!
А ну стоп, давай звідси десь. І чуток рулем вправо-вліво, чуток. Стоп. Ага, ага, ще назад. Назад повертайся на старе місце. Це наче нову колію зробив, а ну пробуй. І колеса чуток на мене. А потім, коли доїдеш от сюди, вирівнюй. Поїхали.
Не поспішай, тут дуже небезпечно.
Право поле. Мабуть, лобівка.
Колесо. Ось так, ось так, так, ще, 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 стоп, наліво максимально.
Ще трохи назад.
Наліво, ко- наліво руль максимально, наліво. А тепер трохи назад. Ще, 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 чуток ще. Все, а тепер прямо.
Руль, руль хай виверне.
А, прямо руль і вперед. Але не, не газуй потихеньку. Ти не впадеш, але можеш поцарапати плечі.
Юху!
За рулем не успел.
Є!
Красавчик.
Well done! <laughs>
О!
Чому Ніва на дорозі стоїть?
Бачиш, резина в тебе непогана.
Та як завжди.
Так він по харду їде чи як? По харду.
Трави.
Тому